Перед тим, як дивитися це відео, подивіться, чи кругом нема дітей. Нема, точно? Сорі, мама ТВ, Лев, Тузік. Що ти тут во мені грушки крадеш? А ну пішов звідси, бо я тебе не видів. А ну пішов вже. Побіг. Блін, грушки покрали, що я маю робити? Я хотів їх заквасити. Вони би файні грушки. То не я крав, вуйку, чесно. Що ти куриш, тобі є вісімнадцять чи нема? Нема! Юху! Пішли на базар, пішли, купимо собі щось. Сардельки, ковбасу. Нє, так не піде. А фак тобі, тарілку на. Що? Фак тобі! Пішли, пішли. Опа, набухався, як свині. Йдем бухати. Йдем, я з вами. Поїхали, я теж хочу бухати. Так, ребята, ми тут зібралися, щоб трохи побухати. Не кури тут, во. Кажу, не кури. А що він кури? Що він? Йде звідси. Блін, ну збудили мене, файно сі виспав був, ну. Вставай, вставай, зараз треба буде йти на роботу. Яку роботу? Яку роботу? Наступного грудня. Купа сходів і дядько в капелюсі. Я йду по сходах, іду, іду, іду. Опа, халявний піднос. Фуршет, да? Від вуйка Івана. Водоспад, халявний душ. Що то у вас за шампунь? Шаума чи що? Чекайте від нашого Sorry MaMa ТВ. Йдем, йдем, коротше, що? Що ти тут васів? Ножик! Йду різати свиню, певно, нині. Яку свиню ще рано? Така ж до різдвяних свята би було. Ну то файно. Йдем на лижі. На лижі йдем. Які лижі, як снігу нема в горах? Кажу, в горах снігу нема. Я ж кажу, ну, видиш, все зелено. Ура, давайте. Морду йому, морду. Гріємося. Що, забрали? Куда мене не? Що то таке? Що то сі творить? Побігли, тікаємо. То не я. Чесно, то не ти? Халявне кольцо йду, здам в ломбард, певно. Вася та його пригоди. То точно, то він, певно, крав грушки. Все, я його знайшов. Зараз йому буде. Сорі, мама тебе представляє. Чекайте в кінотеатрах.